Тюбінген – одне з найстаріших і найгарніших міст Німеччини, відоме своєю неймовірною архітектурою, давньою історією та яскравим культурним життям. Саме в цьому мальовничому місті десятого травня відбулась історична подія для Кременчука. Там міський голова Віталій Малецький разом з лордом-мером міста Тюбінген Борисом Палмером підписали меморандум про співпрацю.
Ми віримо в те, що Україна вистоїть і український народ обов'язково переможе. І ми зможемо розвивати наші зв'язки двосторонні, щоб ви теж мали можливість приїхати до нас, прийти до нашого Палацу культури, поставити виставу на сцені, і в цей час не буде тривоги, і ніхто не буде змушений спускатися в сховище. Бо саме в цей час в нашому місті, на жаль, повітряна тривога. Ми ще раз хочемо вам подякувати і хочемо запросити до мирного, квітучого, гарного Кременчука після перемоги. І я впевнений, що з цієї співпраці буде довготривала, багаторічна історія спільного успіху.
У межах меморандуму розвиватимуть співпрацю в галузях інфраструктури, комунального господарства, освіти та культури. Також Кременчук отримав грант у розмірі ста двадцяти тисяч євро. Частину цих коштів спрямують на придбання спеціальної техніки для міських комунальних служб, іншу частину – на встановлення сонячних батарей у кременчуцьких лікарнях для забезпечення безперебійним живленням реанімаційні та хірургічні відділення, щоб пацієнти були в безпеці за будь-яких обставин. Варто зазначити, що громада Тюбінгена – давній та надійний партнер Кременчука, і ця допомога для нашого міста не є першою. Минулого року громада цього міста подарувала Кременчуку пожежний автомобіль. Для Кременчука співпраця з європейським містом є надзвичайно важливою, особливо під час війни. Окрім фінансової підтримки, партнери діляться досвідом та найкращими практиками у сфері міського управління та розвитку інфраструктури. Це дозволить створювати стабільне, безпечне та квітуче майбутнє для Кременчука навіть у такий складний час.
Ми дуже раді тому, що сьогодні до нас приїхала делегація з Кременчука. Наша співпраця розпочалася з культурної сфери. Ми продовжуємо і плануємо й надалі обмін на різних рівнях. Зокрема, ми вже зібрали певну допомогу, матеріали, автомобілі. Також ми просимо про фінансову допомогу певні інституції. Власне, сьогодні ми також обговоримо, яка допомога найбільше потрібна Кременчуку, і те, що ми зможемо, ми також вам надамо.
У день підписання меморандуму міський голова Віталій Малецький подарував лорд-меру міста Тюбінген Борису Палмеру прапор Кременчука. Того ж дня стяг замайорів біля ратуші. Співпраця між Кременчуком та Тюбінгеном демонструє те, що міста різних країн можуть разом працювати на благо своїх жителів та спільного безпечного майбутнього у сильній та безпечній Європі. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.